Вітаю на каналі Aviator. У 1518 році польський король Сігізмунд Старий привіз з Італії молоду дружину, принцесу Бону Сфорца. Разом з нею до Польщі прибув маршал двору П'єтро дель Кампо на прізвище Сципіон. Його нащадки полонізувалися і заслужили повагу та почесті. Онук П'єтро, Олександр, відзначився на Лівонській війні та був щедро нагороджений. Ян був смоленським каштеляном, інший Сципіо дель Кампо служив секретарем короля Владислава IV. Родина дель Кампо була заможною, мала маєтки на кордоні Речі Посполитої, один із них в Україні. І от 26 січня 1886 року в родинному маєтку село Райки поблизу Бердичева, Житомирська область, Україна, у графа Тадеуша та його дружини пані Юзі народився хлопчик Міхал. Тато володів цукровим заводом, який приносив непогані прибутки. Ще підлітком Міхал захоплювався гімнастикою, плаванням, ковзанами, велосипедом, тенісом. Неподалік садиби був великий вітряк. Хлопець чіплявся за край крила і крутився разом з ним вгору вниз, що іноді закінчувалось падінням і синцями. Початкову освіту він отримав вдома, а згодом склав іспит на рівень знань середньої школи. Учився в Київському першому реальному училищі. В 13 років під час льодоходу він, озброєний багром, перестрибуючи з крижину на крижину, перебрався через Дніпро. Вступив до Київського політеху. Після року навчання через революцію на Московії виїхав до Франції, щоб продовжити навчання. Новини про перші польоти Вілбура та Орвіла Райтів зацікавили Міхала. Разом з друзями він сконструював і побудував планер крило, яке потрібно було тримати під пахвами, як обвислі штани. Для зльоту планера пристосували мотоцикл «Пежо», що належав Міхалу. Водій починав рух, а пілот, врівноважуючи крила під руками, біг за ним, доки трос не натягнувся. Оскільки у мотоцикла не було ні зчеплення, ні коробки передач, синхронізувати швидкість мотоцикла і авіатора було неможливо. Бідолашний зазвичай від сильної тяги перекидався ще до того, як відривався від землі, і протягувався на буксирі мотоцикла між залишками поламаної фанери. Стрибки на кілька метрів зазвичай закінчувались ковзанням убік і часто досить сильними подряпинами. У 1906 році Міхал здійснив кілька польотів на повітряній кулі в Сен-Клу поблизу Парижу, які, однак, не викликали в нього особливого ентузіазму. Те ж саме було і з підйомами на зв'язці повітряних зміїв, призначених для спостереження та коригування артилерійського вогню. Політехнічне навчання не було успішним, і після кількох невдалих іспитів за наказом батька він залишив Францію та повернувся до Києва. Адже батько відправив нащадка вчитись на металурга, а того вигнали за прогули й завалену сесію. Розгніваний татусь віддав сина до війська, і той відслужив в другому кінно-гірському дивізіоні та отримав звання прапорщика. Знову поїхав вчитися і отримав диплом інженера-механіка за спеціальністю машинобудування. В київському сінематографі Міхал побачив цікавенний фільм про політ братів Райт.
Подальша еволюція логічно привела мене до своєї кульмінації – літака, адже літати тоді було небезпечним заняттям, згадував Сципіо дель Кампо. Тож він вирушив до Реймса, де розпочався великий авіаційний тиждень. Там він познайомився з відомими авіаторами Альберто Сантос Дюмоном, Луї Блеріо, Фарманом і Юбером Латамом, з яким його об'єднувала пристрасть до полювання. Це був справжній лицар неба, та згубило сміливця не небо, а безмежна пристрасть до полювання. Латама вбив дикий буйвол у французькій екваторіальній Африці. Це за прийнятою офіційною версією. Але солдати, які виявили тіло, повідомили про єдину травму голови та відсутність слідів диких тварин навколо. А командир, який проводив розслідування, вважав, що льотчика вбив один із носіїв з метою крадіжки спорядження. Та повернемось до нашого героя. Міхал вирішив придбати літак Анріо Лібелюль, а також невеликий автомобіль Грегуарс Вотюрет. Після того, як навчальний аероплан був розбитий, продовжив польоти на апараті Сантос Дюмон Дюмазель. У липні 1910 року отримав диплом авіатора номер 210 аероклуба Франції. Тим часом апарат був готовий, і Дель Кампо їде до Московської імперії зі своїм літаком Лібелюль і механіком Гілбер. Під час польотів у Вільнюсі знайомиться з авіатором Адамом Габерлинським, уродженцем Львова, що літав на Фармані. Двічі злітав до Білостока. Потім поїхав до Москви на запрошення аероклубу. А там якийсь московит таємно проліз у ангар і підпалив літак. Пожежу вдалося загасити, але пошкодження були значними і ремонт машини тривав 2 тижні. На відремонтованому аероплані літав на Ходинському полі. Вже взимку політав у Пензі та Симбірську. Після повернення до Москви йому запропонували очолити льотну школу, але він відмовився. Міхал вибрав місце, де було тепло і чудове полювання. Він став авіатором, який першим здійнявся в небо Туркестану. В Ташкенті Дель Кампо приземлився під стіною цвинтаря, зламав гвинт і шасі. Після усунення пошкоджень здійснив кілька польотів перед глядачами. У січні 11-го року поїхав до Коканда. Здійснив божевільний зліт з маленького майданчика в центрі міста посеред публіки. Не менш складна посадка призвела до серйозних пошкоджень апарата, тож поїхав до Самарканду, де ремонт аероплана тривав досить довго. Вільний час заповнював полюванням. В горах водилися безоарові цапи та товсторогі барани. За ними стежив з засідки сніговий барс, ірбіс. На рівнинах паслись джейрани, сайгаки, кулани. В очеретах поблизу плавнів переховувався туранський тигр. Поміж чагарників стрибали зайці, а ще було багато всілякої пташиної здобичі. 20 січня летить до Ташкента, але під час польоту над горами машина сильно завібрувала, гвинт зірвався, літак закрутився, впав у засніжений яр і розбився. На щастя, ущелина виявилася вузькою, крила застрягли в її стінках і пом'якшили падіння.
Пілот отримав перелом ноги, 4 ребер, ключиці та загальні забої. Його знайшли і доставили в лікарню в Ташкенті. Лікування тривало кілька місяців. На милицях повернувся до Москви, а звідти до Франції за новим аеропланом. Заплатив заставу і, очікуючи на Моран Барель, поїхав до Санліса, містечко, де похована київська князівна королева Франції Анна Ярославна. Там Міхал залікував травми, отримав свій Маран і прийняв участь в перельоті Париж-Бордо та в польоті навколо французької столиці на приз Анрі Дойч де Ламерта, нафтового короля Європи. Під час проведення в Санкт-Петербурзі другого міжнародного авіаційного тижня потрапив у аварію під час польоту на невдалому літаку Кудашев IV. А на третій день, під час посадки, його Маран перекинувся і він травмувався. Перебування в лікарні, відновлення та ремонт літака тривали кілька тижнів. Виїхав до Москви. На Марані знизився над Кремлем, за що заплатив великий штраф. Історики стверджують, що Міхал з-під Бердичева був першим авіатором, який пролетів над Москвою. Хоча є відомості про француза Леганьє. У липні облетів Твер та міста на Волзі, загалом подолав 2000 кілометрів. Прийняв розумне рішення, коли відмовився летіти в трагічному перельоті Санкт-Петербург-Москва. Від князя Любомирського з Варшавського авіаційного товариства «Авіата» отримав пропозицію співпраці. До Варшави прибув на початку серпня 11-го року. Близько 7 години вечора підняв моноплан «Етріх Таубе» на випробувальний політ. Але так захопився, що літав 18 хвилин над містом, хоча це було заборонено. Таким чином став першим авіатором з-під Бердичева, який пролетів над Варшавою. Міхал Сципіо дель Кампо зайняв посаду головного пілота Варшавської авіати. Літав на авіатік, Блеріо 11, Маран, Етріх. Здійснив перший політ на аероплані Цивінського-Збирайського. Прийняв участь в Київському авіаційному тижні, де познайомився з Ігорем Сікорським, згодом відомим авіаконструктором. 24 вересня успішно виконав сенсаційний переліт між Києвом і Житомиром. Восени разом з Адамом Габер-Влинським взяв участь у першому московському авіаційному тижні. Потім потрапив до маєтку магната Федора Терещенка, де попрацював льотчиком-випробовувачем. Спробував здійснити переліт на аероплані Цивінського-Збірайського з Варшави до Петербурга. Політ був невдалим і закінчився аварією. Після розпуску авіата зберігав свій Маран в ангарі на поле Мокутовське і доки не літав, вирішив не втрачати часу. Взяв і одружився. Він став першим авіатором з-під Бердичева, який пролетів над Лодзю, де згодом вдарився крилом. Маран впав на дерева і розбився. Пілот залишився неушкодженим. Ось світлина з присвятою Федору Терещенку. Придбав із запасів авіати аероплан Блеріо 11 БІС, на якому виконав демонстраційні польоти в Ченстохові та Сосновці. Звідти на запрошення інженера Едмунда Лібанського поїхав до Львова.
Міхал занедужав, але підвести Едмунда не міг, то забрався в кабіну моноплана, незважаючи на температуру в 40 градусів. Пролетівши кілька разів над тріумфуючим натовпом, впевнено посадив літак. Політ тривав 11 хвилин, Сципіо дель Кампо ще раз піднявся в небо, щоб завоювати приз у 500 крон, обіцяний заможними львів'янами. Населення міста висипало на вулицю і стало свідком небаченого дива. Пілот летів, погойдуючи крилами літака, і привітно махав рукою людям, що зібралися на вулиці. Літак дель Кампо долетів до гори Високий замок, облетів її і повернувся на місце старту. В Яремчі він здійснив дуже ризикований трюк, стартувавши з невеличкої галявинки на кручі, що нависла над річкою Прут. Журналіст зі Станіславу, сьогодні це Івано-Франківськ, так описав подію. При розкішному заході сонця граф Сципіо піднявся високо в небо, зробивши три велетенських кола від поля злету аж по село Загвіздя, червону корчму, околиці міського парку. Повороти виконував зграбно і легко. Одного разу знизився майже до самої землі і за мить знов набрав висоту в кілька десятків метрів. Усе це робив нерозсудливо і одночасно із великою впевненістю в своїх силах. В 1913 році літав мало, продав свій літак і завершив кар'єру пілота. Початок Першої світової війни застав його з дружиною в Парижі. Під час спроби виїхати до Московії через Німеччину він був затриманий і інтернований на острові Рюген. Через кілька тижнів утік звідти на шведському кораблі і поїхав до дружини в Стокгольм. Навчався в Норвегії, потім працював у шведській компанії інженером-теплотехніком і спеціалістом з будівництва промислових печей. З 1932 року оселився в родинному маєтку, де пережив окупацію та Варшавське повстання. В 45-му році назавжди оселився в Катовіце. Працював інженером-термодинаміком, згодом головним технологом і директором на будівництві високотемпературних промислових печей і теплових установок. Вийшов на пенсію в 52-му році. Вільне володіння російською, англійською, французькою, німецькою, італійською, іспанською, португальською, датською, шведською, норвезькою мовами дозволило стати присяжним перекладачем і доповнити собі пенсію. Після 56-го року постійно займався Сілезьким аероклубом, зокрема авіаційним клубом старших. Брав участь у численних зустрічах з молоддю, з курсантами авіашколи, відвідував аеропорти, авіазаводи, різноманітні змагання, розповідав про перші роки авіації. До останніх років життя їздив на автомобілі, ходив на полювання, плавав на човні, написав спогади з неба і землі, знявся у фільмі «Варшавські крила» та серіалі «Польські крила». Інтерв'ю з ним були надруковані в польській та зарубіжній пресі. Протягом своєї кар'єри пілота налітав приблизно 1000 годин на 12 типах літаків. За професійну та громадську діяльність нагороджений Командорським хрестом та Командорським хрестом з зіркою, офіцерським та лицарським хрестом, медаллю аероклубу, знаком заслуженого діяча спортивної авіації та знаком за заслуги у розвитку Катовіцького воєводства. Помер на 97-му році життя, похований в Катовіце.
А що ж на малій батьківщині авіатора Міхала, в селі Райки поблизу Бердичева Житомирської області? Та нічого. Хіба що вцілілий водяний млин нагадує про нього. А замість будівель маєтка родини Сципіо дель Кампо в селі підіймаються архітектурні форми Райківської виправної колонії номер 73, мешканці якої працюють в гранітному кар'єрі. Контакт є контакт. Від гвинта.